Вітаю усіх глядачів та підписників. Це канал Сейчас. Я Олена Кирик і рада вітати Євген Дикий, колишній командир взводу батальйону «Айдар», голова Національного антарктичного наукового центру на стрімі. Разом зі мною, пане Євгене, рада бачити. Дякую, що долучилися.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава! Починати будемо традиційно з оперативних повідомлень. Ще напередодні Deep State повідомляли про те, що росіяни захопили Крохмальне, це село між Куп'янськом та Сватово. Ну а сьогодні вже коментарі з'явилися від командування сухопутних військ Збройних сил України. Зокрема, речник командування Володимир Фітьо говорить про те, що захоплення окупантами Крохмального у Куп'янському районі – це явище тимчасове для Росії. Така ситуація дозволяє виправдати втрату більш як семи тисяч військових з початку року. Ось так говорить він. Що означає, власне, та ситуація, яка зараз на цьому напрямку, і, зокрема, те, що росіяни захопили Крохмальне?
Ну, уточнимо, що казати, що вони захопили Крохмальне, це не зовсім так. Вони захопили, власне, те місце, де було Крохмальне. От, села по факту давно вже нема, мешканців в ньому не, не лишилось, оскільки е, прямо по цьому селу проходила лінія достатньо тривалий час. Але так, е, це означає, що ця лінія трохи посунулась. От, е, ну, що сказати, само по собі дуже неприємно. Будь-яке посування лінії в наш бік, воно якби є неприємним, але, ну, знаєте, як є, є цей вираз про гору, яка народила мишу, оце приблизно з тої серії. Я нагадаю, що наступ там росіяни ведуть е, з однією перервою, е, починаючи з червня минулого року. От з червня двадцять третього року почався їхній наступ на тому напрямку. Е, він тривав е, червень, липень, серпень, три місяці. Потім у вересні був місяць паузи, і з жовтня починаючи, вони знов неперервно там атакують. І от таким чином з червня до, е, що в нас там зараз, кінець січня, е, от все, чого вони добились, власне, це е, посунули лінію на приблизно кілометр і зайняли, е, власне, ну, е, згорілі фундаменти від е, маленького села. Ну, е, за, виходить, півроку тяжких боїв, е, це, ну, м'яко кажучи, не той приз, заради якого взагалі армії воюють. Ну, але загалом це показово для всієї лінії фронту. Е, наразі е, по всій лінії фронту е, іде наступ росіян, але він всюди є отаким от. Тобто це повзучий наступ е, на наші позиції, це таке коливання лінії фронту. Я не випадково вжив слово коливання, е, бо це не весь час посування в одну сторону, як, наприклад, було тим страшним жахливим літом двадцять другого, коли ми дійсно просто, ну, змушені були по черзі здавати місто за містом, перед тим просто завдавши ворогу максимальних втрат. Зараз ні. Зараз це щось більш схоже на маятник. От тут практично весь час якісь позиції переходять з рук в руки. Це, це відбувається не тільки на Куп'янському там чи Лиманському напрямках, це фактично по всій лінії фронту весь час ідуть саме зустрічні бої. Тобто можна сказати, що загалом є така певна рівновага сторін.
Але ця рівновага, вона не статична, як от в Першу світову, коли от закопались в окопи і далі роками в них сидять. А це дуже динамічна рівновага, і е, це виглядає саме так, що буквально от кожного дня, зокрема, цілком може бути, що от прямо зараз, коли ми з вами пишемось, от якась посадка, якась висотка переходить з одних рук в інші, після цього проходить день-два, і, відповідно, друга сторона відбиває її назад. От, власне, от в такому маятниковому режимі йде саме е, от, ну, почергове заняття позицій, і при тому в, в обох випадках, що, що ми, що вони, ми, ні, ні ми, ні вони не просуваємося глибоко. Це фактично от в межах нинішньої лінії фронту іде отака от саме війна за посадки та за висотки.
Пане Євгене, так само ресурс Deep State показував, що кілька просувань південніше Авдіївки у ворога є. Як ви ситуацію з Авдіївкою оцінюєте, наскільки зараз високий ризик її втрати?
Не вище, ніж був, наприклад, місяць чи два тому.
Угу.
Але, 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 але і не менше. Втратимо чи ми не втратимо, чи не втратимо ми Авдіївку, вирішується в першу чергу не в Авдіївці. Це вирішується в Орлівці. От через Орлівку проходить траса, по якій йде забезпечення Авдіївського гарнізону. Авдіївський гарнізон е, сидить на коксохімічному заводі. От Коксохім – це дуже надійна фортифікація. Фактично це, ну, це схоже на Азовсталь. Це залізобетонні перекриття, це багато поверхів під землю, е, це те, що витримує навіть прямі прильоти кабів. От, тобто фортеця дуже надійна. Е, Авдіївська промзона перетворилась на таку, скажімо, сіру зону, зону полювання. Наші з неї вийшли, але орки в неї так і не зайшли. Орки туди регулярно заходять, а їх там кожного разу е, беруть засідки, зустрічають і так далі. Фактично Авдіївка працює як така абсолютно жахлива м'ясорубка. І е, ну, тим, хто всередині м'ясорубці, звісно, дуже важко. Бути всередині м'ясорубці – це, це страшно. Але е, стратегічно нам дуже ця м'ясорубка вигідна. Співвідношення втрат там приблизно один до десяти. От, тобто от, реально за кожного нашого загиблого захисника лягає десять орків. Таким чином, стратегічно нам вигідно, щоб ця м'ясорубка працювала. А от працюватиме вона рівно доти, доки є, є можливість привозити в гарнізон снаряди, бо доки є можливість вивозити звідти поранених. Тобто поки працює, працює ця траса через Орлівку. Вона вже не перший місяць е, орками прострілюється, але до такого нам не звикати. Ми по простріляних трасах е, вміємо працювати ще починаючи з Часового Яру свого часу. І е, та вся логістика здійснюється в такому, скажімо, екстремальному режимі, е, не колоннами, а окремими машинами, по ночах, але ця логістика кожної ночі успішно працює. От, от доки тримається ця траса, доти можна спокійно тримати Авдіївку і перемелювати там величезні кількості ворога. Якщо ворогу вдасться прорватися саме до траси, тоді інша історія, тоді доведеться виходити. Але ну, саме в напрямку на трасу за останній місяць в них просування не було.
А наскільки таким ворожим планам може посприяти погода? Тому що від багатьох аналітиків можна почути те, що зараз росіяни накопичують ресурси, вони чекають, доки промерзне ґрунт для того, щоб застосовувати.
Е, я не чув цього від жодного нашого аналітика. От сидять е, теоретики кунг-фу десь дуже далеко від наших реалій і щось собі фантазують з підручників, які вони читали там вісімдесятих років. Е, перепрошую, от ключовий момент, який ви назвали, накопичує ресурси. Не накопичує зараз Росія ніякі ресурси. В них наразі навпаки всі ті ресурси, що є, вони брошені в бій. І е, саме завдяки цьому, що вони кинули всі ресурси, от є отаке просування, як те, з якого ми з вами почали розмову. Але, відповідно, е, ну, десь, десь взяти ще багато в короткій часовій перспективі в них нема. Я не кажу про довгу часову перспективу, там про наступні хвилі мобілізації чи щось подібне. Але от реально зараз на фронті їм більше ніким воювати, крім, крім тих, що вже задіяні. І це, ну, це просто напряму відчувається. Ну, як ви думаєте, чому вони вже чотири місяці не можуть сковернути наш плацдарм в Кринках? От е, наш плацдарм в Кринках, він же ж їм як кістка в горлі, насправді. Він для них становить дуже серйозну загрозу. І вони чотири місяці не можуть зібрати достатньо ударне угрупування, щоб його посунути. Це ж не від хорошого життя. Це означає, що у них просто реально нема кого достатньо боєздатного туди, туди нашкребти. От. Ну, а тим часом вони ж, як завжди, оце, скажімо, змагання між суто військовою необхідністю і політичними вказівками, тому що Авдіївка – це явно політична вказівка. Е, російські генерали,
До президентських виборів?
ну, швидше за все, російські генерали – це просто, ну, не генії полководці, ну, але вони і не повні ідіоти. Тому е, я абсолютно впевнений, що жодний, власне, військовий не віддавав би наказу отак штурмувати Авдіївку. Там явно є все ж таки саме політична вказівка, а от не виконувати політичні вказівки це російські генерали не можуть. Вони швидше покладуть сто тисяч бійців, але ж государю відзвітують. Ну, е, а, і от виявляється, що коли йде оця страшна авдіївська м'ясорубка, а в цей час набрати достатньо сил навіть на ще один, один напрям, з військової точки зору набагато важливіше, насправді, це Лівобережна Херсонщина, а вже просто не вистачає. Так що ні, про яке накопичення ресурсів, знову ж таки, ресурси це ж не тільки люди, це ще й техніка. А наразі співвідношення по техніці е, дуже для нас виграшне. Ми знищуємо в півтора-два рази більше техніки, аніж за цей самий час встигає поновити російська оборонка. Причому поновити всіма способами. Мається на увазі і ремонт пошкодженого, і випуск нового, і зняття з консервації. От, наприклад, нових танків приїжджає, приїжджає кожного місяця сімдесят, ну і то мається на увазі двадцять нових, п'ятдесят знятих з консервації. І ці зняті з консервації – це вже переважно Т п'ятдесят п'ять, вибачте мене. В радянському танкопромі оцей двозначний індекс означає рік прийняття машини на озброєння. Тобто танки вісімдесятих ми спалили вже всі, танки сімдесятих закінчуються, активно в роботі танки шістдесятих і вже поїхала дискотека п'ятдесятих. От, так от, власне, от, е, всього цього разом все одно приїжджає сімдесят машин, А ми за цей час спалюємо в різні місяці від ста до ста п'ятдесяти.
Мгм.
От, і от то, то якраз накопичуються не резерви, якраз накопичується дефіцит. От оце дебет з кредитом, він не сходиться, і ця різниця кожного місяця плюсується. Тому при всій повазі до західних аналітиків, е, зараз справа абсолютно не в проморожуванні ґрунту.
А, пане Євгене, ну, якщо говорити вже там про західних аналітиків, західні ЗМІ, не можемо не обговорити публікації, які виходять там, тому що вони, ну, такі достатньо тригерні. От Financial Times пише про те, що є ймовірність, що Росія планує на літо новий масштабний наступ по всій лінії фронту і, можливо, під Києвом. Метою буде повне захоплення Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей. Хоча цього року, пише видання, немає перспективи оперативного прориву. Як ви ставитеся до таких прогнозів аналітиків з-за океану?
Ні, ну літо достатньо далеко. В принципі, при бажанні е, і при великому напрязі вони здатні до літа провести ще одну велику хвилю мобілізації. А якщо за цей же час того ж не зробимо ми, тоді да, тоді ця перспектива може цілком вималюватися. Тобто, фактично тут, е, хоча все одно лишаються проблеми з залізом, лишаються проблеми з Б К, їх росіян не стільки, щоб знов так наступати, як в двадцять другому році. Вони тоді дуже перевитратились, наразі намагаються поновитись, але не той темп абсолютно. От, е, нагадаю, що для того, щоб наступати влітку двадцять другого року, от коли це дійсно, ну, перла лавина оця, то взагалі-то це було шістдесят тисяч снарядів на добу вони використовували. Е, наразі в них на весь фронт десять тисяч снарядів на добу, в, їх, в їхньому розумінні це режим жорсткої економії. От, а цими снарядами ще треба з чогось стріляти, в них реально проблема саме з кількістю артилерії. От, вона тане занадто швидко, знову ж таки темп поновлення не встигає. Тому тут є нюанси, але що стосується саме по особовому складу, то аж на літо, да, от провести за весну ще одну хвилю мобілізації співставну з осінню двадцять другого року вони теоретично можуть. І тоді, і ще раз, якщо в цей самий час ми не мобілізуємо достатню кількість людей, тобто вималюється співвідношення, що їх буде там, грубо кажучи, три до одного на фронті, тоді, да, тоді, ну, якісь... Про Київ я все одно б зараз, чесно кажучи, ще не думав, але великий наступ там на фронті, да, мабуть, що можливий.
Сі ен ен нещодавно оприлюднила прогноз, що війна може тривати ще два-п'ять років із посиланням на своїх експертів. Та навіть висловлювалися, я так ба-, я так думаю, ви бачили це в інформаційному просторі, що війна і до десяти років може тривати. Як ставитися до
Слухайте, що ми взагалі обговорюємо? Ну, чесно, ну це, це якась, вибачте, херня на, херня на кавовій гущі. От саме так це в ефірі називається. Чесно, мені не цікаво навіть про це говорити. От серйозно. Війна триває, війна...
Ну чому? Поясніть нашим глядачам. Ви ж розумієте, що коли з'являється такий заголовок, він, ну...
Слухай, ну ні, не розумію. А що, наші глядачі дебіли? Ми для дебілів працюємо чи для адекватних людей? Ну, мені здається, що будь-якій адекватній людині в Україні абсолютно очевидно, що ніхто зараз не здатний спрогнозувати, скільки триватиме ця війна.
От війна триватиме до перемоги однієї із сторін. Оце те, що треба чітко розуміти. Ніхто не пропонує проміжних варіантів, ніхто не пропонує якогось там третього шляху, компромісів. От якась одна сторона має повністю програти, або ми, або ми, або Росія. А займе це один рік, два роки чи десять років, вибачте, цього не знає жодна людина на світі. І будь-яка людина, яка з розумним виглядом починає з цього приводу щось просторікувати, ну от, от просто людину запитали, а в людини немає совісті чесно сказати, що це ніхто не знає. От, от тому, тому да, мені абсолютно не цікаво обговорювати ці прогнози, які робляться отак.
Мгм.
Ну, от я відчуваю років десять. От я художник, я так віжу. Ну, <laughs> come on.
Ну, це, це, це як і ці астрологи, тарологи. Дякую, пане Євгене, до речі, вам дуже за цей коментар.
Так, оце це абсолютно пояснення.
Дякую. А, пове-, перейдемо, от у нас сьогоднішня неділя, двадцять перше січня, аналізуємо в цілому події, які відбулися на цього, цього тижня. п'ятнадцятого січня Росія втратила два цінних для себе літаки, А п'ятдесят і Іл двадцять два. Були прогнози, що ну не так скоро вона почне ці А п'ятдесят, які в неї залишилися, використовувати, але от напередодні повідомили про те, що А п'ятдесят помітили на цивільному аеродромі у Сочі. Скажіть,
Да, з, до речі, з цього моменту аеропорт Сочі перестав бути цивільним. <laughs> Це абсолютно законна військова ціль тепер.
угу. А оце цікаво, до речі, так само.
Да, це правовий момент.
Е,
Вибачте, аеродром, на якому базується військова авіація, перестає бути цивільним аеродромом. Він стає, власне, ну, він стає частиною військової інфраструктури.
Пане Євгене, а аеродроми, ну, там, аеропорти, скажімо так, в які прибувають військові грузи з того ж Ірану,
Е, ну, за великим рахунком теж.
так само перестають бути цивільними?
Да, так, так. Насправді, оця відмін... різниця між цивільною та військовою інфраструктурою, ну, вона доволі гнучка. Тобто, грубо кажучи, школа – це цивільна інфраструктура. Але якщо в цій школі розташувався штаб бригади, як ми чудово бачили на початку війни, ну, на жаль, це законний військовий об'єкт. От, і це стосується в реальності будь-чого. От будь-що, де в даний момент розквартировані солдати, лежать військові вантажі і так далі, ну, вибачте, це військове. До речі, зверніть увагу, нам ніхто слова не сказав, коли ми потопили цивільний танкер в Чорному морі, який перевозив саме нафту для Міністерства оборони Росії. Військова логістика – це теж частина війни, при тому частина дуже важлива.
Чи поменше вильотів А п'ятдесят після п'ятнадцятого січня і як довго цю втрату, так, втрату одного навіть літака відчуватимуть росіяни?
Вони її відчуватимуть весь час. Справа в тому, що літаків цього класу в Росії до Великої війни було аж цілих шість штук.
От на всю Росію шість таких літаків. Один вони втратили минулого року, вони нахабно базували його на, на аеродромі в Білорусі. Туди просто зійшла наша розвідувальна диверсійна група і звичайним дешевим еф пі ві-дроном його грохнула. От, це взагалі вони були просто в шоці. Це, в принципі, перша втрата такого літака за десятиліття. От, за багато десятиліть мається на увазі. Ну, далі вони вирішили, що окей, якщо налагодити охорону аеродромів і базувати в глибині Росії, то все буде добре. Ну, а тут далі раптом стала нельотна погода над Азовським морем. От е, виявилось, що ми здатні діставати ці літаки і в повітрі. Е, таким чином, в них стало, тобто в них було шість, мінус один в Білорусі, мінус другий над Азовським морем, тобто в них, в принципі, на всю Росію лишилось чотири таких літака. І тут треба розуміти, що випускати їх зараз вони не здатні. Це частина тих технологій. Ну, взагалі, я думаю, що історія з корейськими снарядами, вибачте за офтоп, але це не офтоп. От історія з корейськими снарядами, я думаю, всім показала, що Росія технологічно дуже деградувала порівняно з Радянським Союзом. От путінська рашка – це не ес ер ес ер два нуль. Це така, ну так дуже, скажімо так, спрощена неандертальська пародія на ес ер ес ер. От, і е, оці от літаки дальньої радіолокаційної розвідки – це частина тих технологій, які у Савка все ж таки були, а зараз їх нема. Тобто Росія не здатна випускати нові такі літаки. От вони можуть воювати тільки тими чотирма машинами, які лишились. Тому ясно, що вони їх будуть берегти, вони на них буквально от, от дихати будуть. Ну, а далі вже наше питання, як скоро ми їх ще дістанемо. А те, що вони одразу практично знов почали використовувати, це якраз дуже характерно. Вони без цих літаків сліпі. Справа в тому, що вони самі визнавали, що е, і е, всі їхні ракетні удари, і вся робота їхньої фронтової авіації, власне, на лінії фронту, вона повністю координується саме з цих літаків. Тобто, поки хоча б один з таких літаків не висить в повітрі і не працює, то, ну, за великим рахунком вони сліпі, вони не можуть ні нормально ракети навести, ні нормально відбомбитися. Тому для них критично важливо ці літаки використовувати, ну а для нас, відповідно, так само критично важливо знищити решту чотири.
Цього тижня бі бі сі з посиланням на Головне управління розвідки повідомило про те, що Україна продовжить атакувати військові об'єкти безпосередньо на території Росії, оскільки більша систе-, більша частина російських систем П П О та РЕБ, вона сконцентрована на окупованих територіях України. Що ми бачимо цієї ночі? Потужна пожежа спалахнула у Ленінградській області у порту селища Усть-Луга. Там дрони атакували газовий термінал компанії «Новатек». І, до речі, про це повідомив вже губернатор Ленінградської області, хоч Міноборони Росії про цей факт не згадує. Також цієї ночі був атакований завод «Щегловський вал» у Тулі.
А там виробляють зенітно-ракетні комплекси «Панцир». Тобто, виходить, такої бавовни безпосередньо в глибинці Росії ставатиме все більше і більше там, де військове виробництво і забезпечення.
Саме так. Ну, причому тут два в одному. Є окрема лінія робота по військовому виробництву. От, ми навіть не приховуємо, ГУР абсолютно публічно обнародував список із тридцяти двох критично важливих підприємств російської оборонки. От ми, ми не приховуємо, що ми маємо плани, скажімо, скоригувати виробничу діяльність саме цих тридцяти двох підприємств, оскільки е, нас не влаштовує, що вона поновлює запаси армії агресора. І тут є дуже важлива слабка сторона російської оборонки. Е, в них багато підприємств є недубльованими. Якщо от порохових заводів в них, ну, чи то цілих п'ять, чи то всього п'ять, насправді п'ять на Росії теж небагато, але все ж таки воно не одне. А от, наприклад, завод мікрочіпів для ракет взагалі один. Ну, от є ще такі саме критичні підприємства, де якщо знищити одне підприємство, то стає весь виробничий ланцюжок. Тобто кілька інших заводів вже тоді не треба знищувати, вони все одно просто будуть простоювати без компонентів з цього одного критичного підприємства. І, звичайно, ми навіть не приховуємо, що у нас програма на цей рік та дістати всі ці їхні заводи. А друга лінія – оце те, що зараз спостерігається в услуги. Е, я б це сказав, що ми вводимо свій санкційний режим е, замість того санкційного режиму, який не спрацював у країн Заходу. От на початку Великої війни Захід ввів санкції проти Росії, е, основна ідея яких була в тому, що країна-агресор має перестати отримувати фінансування, на яке вона веде війну. На жаль, не спрацювало. Так званий глобальний південь, назвемо його прямо третій світ, тому що він, в них, в них тепер економіка велика, а ментальність як лишилась третього світу, так і є. От третій світ підставив плече Росії. Більш того, оці всі нюанси, власне, пов'язані з нашою війною, призвели до стрибка цін на нафтовому ринку. І в результаті, хоча західні санкції по Росії дуже болюче вдарили, але основний удар прийшовся в технологічній сфері. А що стосується саме напряму бюджету, напряму економіки, то удар виявився дуже пом'якшеним. Втрати все одно дуже значні в росіян, але більша їх частина компенсувалась оцим зростанням цін на світовому ринку. Тобто, по факту, в грошовому виразі вони за ці два роки війни отримали приблизно стільки ж нафтових і газових грошей, як отримували в довоєнні мирні роки. Це нас не влаштовує. От, а тут, власне, слабким місцем Росії є те, що все, що вони роблять руцями, воно світу не потрібно. От єдине, єдине, що в них світ готовий купувати за валюту, це, власне, те, що їм дала природа, тобто нефтушка і газик.
Нафта, газ.
От нефтушка і газик. І, відповідно, ну, ми нарешті цим серйозно зайнялись. І е, в мене таке враження, що санкції від Буданова можуть мати набагато більшу е, успіх, ніж санкції від Байдена.
От, тому що, по-перше, якщо їм просто фізично не буде де це відвантажувати, то далі буде абсолютно байдуже, чи готовий там Китай, чи Індія цю нафту купляти. Вона, <laughs> от, її просто не, не відділють, грубо кажучи. Ну, що нафту, що газ, це в даному разі одна історія. Це, а по-друге, якщо ще й судновласники знатимуть, що їхній танкер цілком може згоріти при завантаженні, от, то вони теж десять разів подумають, а чи вигідно їм возити саме російську нафту та російський газ, чи, можливо, краще переключитися на якісь інші ринки. От, шкода, що, шкода, що ми так довго нарощували собі довгу руку, щоб дістати до, власне, їхнього підсанкційного сектору. Ну, але добре, що хоч зараз це нарешті відбувається.
Про Буданова ви згадали, зробив він от нещодавно заяву про те, що Північна Корея зараз є найбільшим постачальником зброї для Росії. Без допомоги ка ен де ер ситуація для Москви була б катастрофічною. Ми бачимо ось ці візити міністра закордонних справ ка ен де ер до Москви. Путін пообіцяв, що поїде в Пхеньян. У Північної Кореї багато ресурсів для того, щоб передавати їх Росії.
В масштабах цієї війни все ж таки ні. Ще й враховуючи, що Північна Корея весь час готується до війни з Південною Кореєю, о, тобто віддати свої запаси не то, що в нуль, а навіть в половину вони не можуть. Вони будуть давати, ну, можна сказати, надлишок, тобто те, без чого вони можуть обійтись. Та, я розумію, що ну, з чим порівнювати. Коли в них виявився надлишок в мільйон артилерійських снарядів, то це набагато більше, ніж весь Європейський Союз зміг виробити для нас так само впродовж, впродовж цілого року. Притом тут мова не про політику і не про гроші. Мільйон снарядів для нас законтрактований і навіть оплачений. Просто європейські заводи не встигли стільки накліпати. А ін взяв просто зі складів відсипав. Ну, інша річ – технологічний рівень цієї продукції. Насправді, з цими корейськими снарядами це ще велике питання, кому вони більше допомогли. Це, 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 знаєте, це така просто от милота дивитись ці фотки русських воєнкорів, там, де САУ «Гвоздіка» от ідеально відповідає своїй назві. <laughs> От, отак от розкрита гарматка, як пелюсточки. От, і оці підписи русських воєнкорів, типу там пі-пі-пі-пі, корейська приїхала. <laughs> От.
Угу.
Тобто, е, насправді, е, путінська Росія деградувала настільки, що вони просять допомогу і залежать від допомоги країни, в якій по столиці їздять вантажівки на дрова. От я зараз не жартую, це абсолютно реально, в Пхеньяні їздять вантажівки на дрова. От, це не образ, <laughs> це технологія тисяча дев'ятсот сорокових років, піролізні двигуни. От, да, так от, власне, вся їхня оборонка робиться на радянських станках, переданих в тисяча дев'ятсот сорокові роки. От, і відповідно, отака, власне, якість. Але, да, кількість в них є, ну це кількість не співставна, наприклад, з китайською. Тобто Корея сама по собі врятувати Росію не може. Трохи допомогти, підставити плече, так, врятувати ні. Врятувати Росію в сенсі поставок зброї та Б К міг би тільки Китай.
Але тут все ж таки поки чітко є е, оця червона лінія, яка, ну, наскільки ми можемо судити, нас з вами там не було, але судячи з усього, цю червону лінію було чітко проведено під час перемовин Байдена та Сі в Каліфорнії. Тобто тут є домовленість двох наддержав про те, що допомога Китаю Росії все ж таки обмежується гібридними формами. Їм постачають обладнання для їхньої оборонки, їм постачають ті комплектуючі, які формально є цивільними, хоча надалі і використовуються для війни, але формально це товари максимум подвійного призначення, а то й суто цивільні. А от, власне, готова зброя і готова бойова техніка Китаєм не постачається. Поки діє ця домовленість між Штатами та Китаєм, ну, можемо бути відносно спокійними. Корея та Іран разом взяті все ж таки не заміняють Китай ні разу.
Пане Євгене, щиро дякую вам, як завжди, за цікаву інформацію, важливу і сьогодні для наших глядачів огляд. Бережіть себе і до наступних зустрічей.
На все добре.
Наших глядачів закликаю підтримувати це відео своїми вподобайками, своїми поширеннями, ну і не забувайте так само підписуватися на канал Сейчас.